Друзі, доброго дня. Я в селі Юрківка. Це Черкаська область, пригород містечка Ватутіне. Пригород, це я собі так підрозуміваю, що воно як наче злите в одне, і Ватутіно йде тут і тече річка Шполка. І на одному березі Ватутіно, на іншому село Юрківка. Газифікований будиночок, заборчик дерев'яний, але на таких металевих тіпчиках. За сіткою це вже не наше. Отак, 18 соток землі тут всього. Будиночок глиняний, обложений цеглою. Хатка ціленька наче. Нічого такого поганого я не помітив. Є скважина. Опалення грубами і конвектор один є. Зараз все подивимося. Будиночок наче ціленький. Ніяких таких страшних тріщин нічого я не побачив. Рівненький город тут. До Ватутіна звідси, якщо навпрошки пішки десь там через річечку 15 хвилин пішки йти. До магазину продуктового хвилин 5, може там плюс-мінус. Коротше, магазин поруч, я біля нього проїжджав. І не заходив, ну, знаружі такий викрашений і здоровий. Виглядає так нормально, скажімо так. Бо є такі магазинчики, де там кілька видів води. Так, ось бачу, є тріщинка. Не знаю, наскільки це критично. Наче так не дуже страшно. Вуличка жила, ну тут село жиле, дуже мало такого що занепавшого.
Трошечки перекошений під навісик цей. Треба дивитись, що там. Зашито, нічого не видно. Двері металеві, бачите, китайські. Така віранда. А, до речі, щось тут десь пропало світло, люди зацепилися і, кажуть, поміняли всю проводку. Викликали майстра, він сказав, все треба міняти. Люди не живуть, але так і поміняли, бо самі розумієте, проводка річ опасна. Так, це кладовка, ну так я її бачу, як ванна туалет. Підходяще місця багато. Скважина ось тут у нас за стіною. Тут щось, я не знаю, що це. Щось видно, що це вибили його, що робили. Власниця не знає. Чи не пам'ятає. Так, по меблях все сказали, залишається, нічого не забирають. І дрова, і меблі, і все, що є, все лишають. Тут у нас конвектор. Кажуть, що він потужний, гарно гріє. Проводку, бачите, кинули по наружі, ну це так, хто буде робити, то можна сховати. Так, тут у нас зал. Все нормально, ніяких запахів, нічого страшного немає. Підлога дерев'яна, вікна всі дерев'яні. Є такий первинний наборчик, дивани, стульчики, столики. Тут у нас спальня також. Груба, ось така здорова груба. Не пам'ятаю, де воно заряджається, здається, з кухні. Зараз подивимося. Ну, так якось цікаво збудовано, гріє аж сюди. Коротше, одна груба, я так майже всю хату обігріваю. Тут щось. А, ні, це думаю, якась батарея якась. Так. І кухня у нас є. Так, лежанка наче працююча, казали. Не знаю. Газ до плити підведений.
Отак. А навіть там якась плиточка положена, бачу. Зразу не помітив. Такий глиняний нормальний будиночок наче. Нічого такого поганого, критичного я не бачу. Нормальна хатка. Так, зараз покажу скважину. Всунутий насос тут під ключиком. Все працює, кажуть, водичка є. Погріб не подивилися. Значить, зараз гляну, що там шия його. Наче ціла. Так, сходи теж ціленькі. Тут отак якось зроблено. Здоровим таким. Так, і тут дві кімнатки. Але отаких. Це щось впало, я так розумію, чи тут. Тут видно, щось було збудовано, якийсь заборчик, і він порушився. І тут отака кімната. Ну так, сходи, звісно, капітальні, а там, не знаю, на любителя можна зробити. Кому треба, то піддовбати трохи. Так, тут у нас кролятники, а літня кухня. Така. Якийсь є запах сажі, коли не трусили сажу, видно, чи палили, чи що тут.
Листя капець. Гребу, гребу кожний день.
<laughs>
А воно все падає і падає.
Пора така.
Каже, та не парься, я говорю, ага, не парься. А потом что делать?
Надо прибирати, бо потім капець буде.
Ну да, я стараюсь, чтобы было чистенько.
Так, тут коморка.
На огороде везде чисто.
Отака. І хлів.
Тут и опрыскиватель, мы его ничего забирать не будем. И тачка, и вот эти поливы, ну, в смысле, шнуры, и севалка.
Ага.
Ну, все, зачем оно, мы живем в городе.
А може десь пригодиться, хто ж це таке лишає?
В пятиэтажках, а?
Та може пригодиться, хто ж це таке лишає?
Не, я уже больше на себя больше, это, у меня уже здоровье не то.
Все вже, да? Так, тут свинки жили якісь.
Вы же понимаете, быть кто помогал. Никто помогать не хочет. Муж мой сказал, вообще плюнь на все, забей и пусть там себе стоит. Ну, то есть, <clears throat> ему ну нафиг не надо.
Поняв.
Ну.
Ну, нельзя, треба доглядати, та й щас би.
А самой тяжело. Я целый день на огороде на этом.
Ну да. Так, тут у нас садочок і город.
Тут, правда, бардак пока, но сейчас уже
Маліна.
малина два раза, два раза всякие.
Ага. Насадяно малінки є. Тут всякі горішок бачу.
То один сорт, то второй. Ну и орехи. Вишни, орехи, сливы, груши, абрикосы.
Ага. Так, є яблука старі, бачу, вишні. Так, друзі, і наш город. Ось межа йде, бачите? І зараз я вийду туди, покажу вам, куди воно йде. Отам місто Ватутіно через річку, там річка. Десь є там пішохідний місток. І ото туди можна вийти прямо в Ватутіно. І ось наш город. Значить, межа ось де оцей клинчик. Бачите, його по землі видно, пішло туди до жовтого. І ось де зелене. І отак до хати. Загальна ділянка 18 соток. Газ заведений, опалення конвекторне і пічне грубе. Водичка скважина в дворі. Є місце під ванну, туалет. Так, друзі, село Юрківка знаходиться через річку від містечка Ватутіна. Є тут своя сільська рада, своя школа, свій садочок, свій медпункт. Ну і до Ватутіна, я ж кажу, пішки сказали 15 хвилин машиною, то набагато швидше звідси до міста. Магазин тут зовсім поруч, недалеко. Отак, село розвинуте, ну нема тут не забите якесь, не. До Звенигородки звідси, це більшечке містечко. Все, друзі, дякую вам за перегляд і гарного вечора.